Прикарпаття приєдналося до всеукраїнської акції «Патріоти єднають країну». На Івано-Франківщині відбулося представлення команд УКРОПу, що йдуть у міську та обласну ради.
Зібралися всі разом фактично вперше і хочемо, щоб і люди побачили, хто ми є. А серед нас це учасники АТО, це волонтери, це майданівці, люди, які мають політичний досвід, є люди, які перший раз балотуються, але основна наша цінність, що ми знаємо, що потрібно робити для змін для кращого, ми маємо бажання це робити і ми будемо це робити.
Маючи досвід перебування в органах місцевого самоврядування і виконавчій владі, ми розуміємо, що треба змінювати систему влади, треба змінювати умови життя людей, треба створювати комфортні умови для проживання людей.
У командах УКРОПу люди дії, бійці АТО, волонтери, майданівці, представники народної самооборони та громадські активісти. Серед них чимало жінок. Усі кандидати в депутати як до обласної, так і до місцевих рад уже досягли чогось у житті та прагнуть використати свій досвід для розвитку Прикарпаття та його столиці – міста Івано-Франківська.
Іду не сам, іду з сильною командою тих людей, які в змозі це зробити. Не корупціонерів, не популістів, а реальна команда, діями яких ми змінимо це місто.
Наша команда до міської ради йде не з порожніми гаслами, а йде з напрацьованим інститутом розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», нашою програмою стратегічного розвитку міста Івано-Франківська на десять років. Тому команда УКРОПу – це команда прагматична, команда реальних дій, яка готова зразу ж після виборів взятися до роботи.
Акцію «Патріоти єднають країну» підтримують своєю участю та творчістю також відомі музичні гурти з усієї України.